боргів в Україні звичайний бізнес чи безкарне свавілля у базах колекторів уже понад 37 мільярдів гривень боргу українців перед банками, комунальними підприємствами та іншими організаціями. За якими правилами грають стягувачі, не знає ніхто. А у законодавстві відсутнє навіть поняття колектор: як вести себе із вибивачами, та наскільки реальні їхні погрози. У 2007-му цей чоловік мав у банку кредитну картку. Борг погасив, каже, і спав спокійно. Однак півроку тому на власній шкурі дізнався, що таке телефонний тероризм, візити непроханих гостей та погрози. Чоловіку закидають борг у кілька тисяч гривень, хоча за п'ять років від банку не було жодного нагадування. Сипались в мій адрес угрози, що якщо я не віддам цей ну то будут страдать и мои дети и, и жена моя у вас же много ну болезней вы же не хотите чтобы узнали ваши родственники об этих ну болезнях те люди с которыми вы работаете чтобы они э, не узнали об этих ну болезнях я говорю а какие болезни вы имеете в виду он говорит это болезни и ВИЧ-инфекция и туберкулез и гепатиты вы же этими болезнями болеете я когда я у него стал спрашивать а откуда вы узнали? Представники стягувача відвідали гуртожиток, в якому проживає чоловік, розпитували про його діагноз. За таке передбачена кримінальна відповідальність. Втім, до суду зазвичай хворі не йдуть. Цим і користуються вибивачі. Люди використовували ситуацію з цією незаконного психічного давлення на чоловіка. Тобто, вони сознательно, ціленаправленно які-то порочачі, як вони вважали, його сведения. До того ж, у гуртожитку. Розвісили оголошення, де від імені боржника благали сусідів допомогти з грошима. Чоловік подзвонив у банк, і тут з'ясувалося, що він не просто боржник, а щасливий боржник. Дуже цікава ситуація. виходить. я перевіряла дану інформацію. Uh -huh. Ви мабуть, щасливий клієнт нашого банку. Uh -huh. Задожність ваша текуща буде скорочена на 1942 тисячу 32 сорок гривни. И сумма нового обязательства после выполнения нашей договоренности составит 94 гривны. 94 гривны, да? Да. да. А, а, скажите, в связи с чем это было так? Я Банк счастливый. идет навстречу своим клиентам. И такую сумму платить и пивроку. Да клиент Он не зародил. не вызнал борг и пішов у банк разобраться. О, що ми на вас не нападали. Виберіть руки. Беріть руки. Яким чином конфіденційна інформація потрапила до рук вибивачів? Постраждали з'ясовуватиме у суді. А от Людмила написала скаргу до СБУ. Колектори безупинно турбували її знайомих та родичів у різних містах і навіть в іншій країні. Без прослуховування телефону не обійшлось, вирішила Людмила і звернулася до спецслужб. Домагання колекторів припинилися, а от потурбовані родичі та друзі досі не можуть збагнути, чому жінка вплутала їх у свої борги. Почали дзвонити на моїх родичів. Хоча ніяких телефонів своїх близьких рідних, я ніякому банку, ніяким колекторам, я відомості таких не давала, Тобто це наводить на думку, що не все так просто. Напевно, якісь там служби такі задіяні, які хочуть ну, якби, докопатися до такої суті, яку ти сам навіть про себе не знаєш. Двоні вони практично анонімно, вони не представляються, хто такий. Починають зразу видавати інформацію. А де ж банківська таємниця? Це насправді, пряме порушення нарушення. на частную жизнь и данные эти к сожалению они не настолько закрыты для специалистов в этой области чтобы нельзя было к ним получить доступ к компания компании в себе в штат на Там создают спеціальні відділи, які займаються поиском подобной інформації. І в ці відділи идут, як правило, бывшие работники силовых органів, бывшие работники, имеющие маючи доступ к до такої інформації, навіть там бывшие сотрудники банків. Притягнути до відповідальності колекторів дуже важко. Кількість вироків проти стягувачів можна порахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, у Дніпропетровську 26 скарг на колекторів з початку року, і по всіх відмова у порушенні карної справи. Если к вам на улице пристали хулиганы, вы можете написать, описать их, что вот такой-то один, такой другой, оба пьяные в серой курточке, да, вот, и они отняли у меня кошелек, который были те же 300 гривен, да, то милиция возьмет это рассмотрению. А если вам по телефону звонят и пытаются отнять 1000 гривен, да, там, то у вас вроде и нет права, потому что нет субъекта. Это казус, когда человек испытывает давление постоянное и ежедневно и находится в состоянии стресса, при этом не имеет права апеллировать, потому что апеллировать на сегодня некому. Методи, за якими діють колектори, окрема тема: 13 найбільших компаній, об'єднані в асоціацію, мають спеціальний статут маніфест відповідального колектора. Не дозволяється телефонувати вночі, погрожувати грубіянити. А як щодо понад півсотні організацій, які не входять в асоціацію колекторів, Валентина познайомилася з колекторами близько року тому. Вони турбували жінку і вдень, і вночі. Вимагали погасити борг за вивезення сміття, погрожували забрати майно, заборонити виїзд з країни і навіть арештувати. А між тим ніякої заборгованості не було сміттєперевізник нарахував за послуги на померлого батька Валентини. Він інвалід війни. Э, коли він умір, автоматично від нас знімається, какета у них там система. А новіша на числі вийшло, що за життя ветеран мав стовідсоткову пільгу, а мертвий завинив комунальникам за півроку. Сума боргу всього 76 гривень. Однак фінансист за фахом Валентина не бажала миритися з помилкою. Такі, начебто, мізерні ляпсуси, на її думку, непоганий спосіб заробітку. Коли я стояла в черзі к этому в оборонці, стояли люди, у которых приблизительно ми Мы ним общаемся. У того 200, у того 300, 400, там, где було тисячі, больше никого не было. Это понятно, потому что люди, имеющий більше дух, им выгодно було побежать в суд. То есть это как бы Одна віточка, дещо можуть зарабати. Поніветі опять на нас на населення. Валентина змусила комунальників скасувати цей борг, однак його уже встигли продати стягувачам. а ті перераховувати уперто не бажають. Жінці надходять листи з погрозами. Топерег по званки днем і ночі і ночью, використання прослушки, пользування соціальних сітей. Кстати, що ви понимали, вони по соціальних людей, людей шукають. Також низькочастотні апарати, які викликають страх. Колектори дуже часто видають себе за виконавців. А я хочу вам сказати, що колектори ще й видають себе за СБУ. Ані гро служба безпечності, і служба за без... СБУ, і просто служба безпечності. Хоча це на самом деле просто служба безпечності колекторської компанії. Продаючи за забісцінь борги українців, банки звільняються від токсичних активів та покращують показники, а колектори можуть заробити. Їхня діяння в Україні не заборонена, але й не прописана. Ринок ніхто не контролює, визнають самі асоціації колекторів. Ми не ліцензіровані, ми не регламентіровано, нас ніхто не контролює. Нам більше всього хотілось би для того, щоб устранити всі спекуляції на тему колекшена для того, щоб очистити ринок від тих компаній, які сьогодні працюють негативно на на пределі закона, яка формувати цей ринок. попит на послуги колекторів з кожним роком зростає. Уже зараз в їхніх базах борги українців на суму 37 мільярдів гривень. Проблемні активи вони або повністю викуповують, або працюють на відсотки в середньому 25-30 від стягнутої суми. Найбільше у ринку рынку принимаются сами коллекторы. Уже пятый год вы прийняття принятия соответствующего закону. Первое и главное это регулятор. Как только появится он, он сможет, во-первых, впускать, во-вторых, контролировать, в-третьих, в в вести статистику и, четвертых, самое главное это наказывать. Все равно должен быть система наказания за нарушение закона и возможность лишения права участия. В цьому ринку. Тоді це буде дисциплінувати і учасників ринка це зробить ринок більш цивілізованим і ефективним. Громадські діячі, зокрема антиколектори, самоусунулись від цього процесу. Вони заперечують самоможливість існування колекторів в Україні і пропонують свій законопроект. Во-первых, коллекторская деятельность на Украине незаконная. Во-вторых, мы считаем, что, как пример, в Евросоюзе некоторые страны, к примеру, Греция и другие, запретили коллекторский бизнес. Я есть, являюсь автором закона о запрете коллекторского бизнеса. Он, кстати, зарегистрирован еще 1 ноября, ноября прошлого года, но до сих пор не приступали к его рассмотрению. У багатьох країнах стягувачі боргів ефективні гравці на фінансовому ринку. Вони можуть зробити значну поступку позичальнику і діють в межах закону. У нас часто нагадують вибивачів з 90-х. Наш чоловік рядовий достаточно запуган, да, достаточно е -е, там, всі з 90-х, як знають, які можуть бути інструменти е -е, фізичного е -е, е -е, е -е, угрозами. 13 найбільших колекторських компаній України підписали маніфест відповідального колектора. У ньому чітко прописані етичні норми. Ось деякі з них неприпустимим. вважається застосовувати силу, погрожувати або ображати, ворубіянити і залякувати, розголошувати інформацію про заборгованість боржника, навіть членам його родини. Телефонувати можна лише з 8 до 22, у зручний для клієнта час, обов'язково пред'являти документи, що дають право здійснювати стягнення. У тільки контролюють виконання маніфесту самі колектори. А у назві документа слово відповідальний чомусь у лапках. Тож яку тактику обрати у спілкуванні з нав'язливими колекторами? Чи варто всерйоз сприймати їхні погрози і негайно оплачувати борг? Чи може уникати та вступати у взаємні дебати? Поради дають досвідчені експерти. Людмила взяла кредит на придбання житла на початку 2008 тисячі Приватний підприємець навіть не підозрювала, які випробування чекають. Попереду кредит брався в банки для покупки недвіжимості. Естественно, в 2008 году, когда все частные предприниматели не имели понимания, что такое финансовый продукт и что, что связано с этим, какие могут быть последствия и все такое прочее, люди брали с удовольствием, потому что у них была работа. Тем более, что кредит давался не просто так. Банк оценивал каждого заемщика по его доходам. Банк видав на руки 55 тисяч доларів, але усі поточні рахунки Людмили у гривнях. Тож, коли гримнула криза, тисячі таких, як вона, боржників опинилися у кабалі. Діло в тому, що оговорена сума одна, але коли пересчитується в гривні, вона інша, друга інша, інша, інша. Тобто, Вам прийшлося переплачувати два рази, так? безусловно. Півтора року Людмила чесно тягнула боргові зобов'язання. Однак сума зросла майже удвічі, а дохід скоротився. До того ж, банк, за словами жінки, не бажав йти на компроміс. Людмила перестала платити і незабаром дізналася. Її борг купила колекторська фірма. Были такие звонки, в которых указывали, что они вот, пожалуйста, готовьтесь, мы через неделю к вам приедем и будем, значит, вас выселять. Хотя это незаконно, понятно всем, но у нормального человека, который никогда не сталкивался с такими вещами, начинается внутренняя тревога, стресс, все парализует и человек не знает, что делать. За должность. На основании чего занимается организация за Основание На основании того, что, Людмила Ивановна, вы не вовремя сделали оплату, вы не банка, вы не оплачиваете длительный срок. И вы первый раз слышите о том, что есть такие организации, которые занимаются взысканием задолженности. Приезжают домой, но это уже третья организация, и взыскают задолженность, если вы не будете оплачивать. Якщо колектори погрожують приїхати до вас оцінювати майно варто пам'ятати, вони не мають на це права прерогатива судових виконавців з відповідним рішенням на руках. Они могут вам приехать в гості, попити чаю, допустим, да, и только если вы их пригласите и э, пропустите свою квартиру. Э, они, если э, они говорят о том, что они приедут к вам домой описывать имущество, то для этого у них должно быть правое основання. Описывать имущество просто клеточная компания не имеет права никакого. Описывать имущество имеет право только исполнительная служба при наличии соответственно судебного рішення, выданного исполнительного листа. Буде там, которые должны. Ви повинні бути уведомлены, І у вас должен бути срок добровольного погашення. Документи, які не є оригіналами з печаткою та підписом, ще не привід для паніки. І и так і всі, хто получает ці письма, обратите внимание. они абсолютно никакой юридической силы не имеет и соответственно и ответственности никакой не имеет, не несет коллектор кроме морального давления и на это не надо вообще реагировать даже можете не открывать никаких действий которые написаны вот здесь не будет ну к примеру я говорил что это это письмо надо задорному дать уведомление о добровольном изъятии вашего имущества залякувание и моральный тиск проявит вернуться в милицию например ну даже в тридцать седьмом такого не было. Видите, не, перед... Не ответственность за борги на своих детей. Сетка, ребенок, намек на тюрьму и на то, что, вы... что, ребенок ваш будет отвечать за долги. Если ему звонят ночью, угрожают и применяют всякие другие незаконные способы давления на него, так это называется незаконное принуждение к исполнению гражданско-правовых обязательств. Это состав преступления один. А если Він не повинен стільки, скільки у нього требують, або він на самом деле менше, или що сам банк йому должен, что теж буває. І так далі. Тоді це взагалі чисте То Тобто, в будь случае це робота міліції. Виграти суд проти колекторів дуже складно, але реально. Позитивний досвід у мешканця Вінницької області, який відсудив у стягувачів 50 тисяч гривень морального збитку. на основании статьи 56 о банковой и банковской деятельности. Вы имеете право полностью знать о том, каким образом ваш долг передали. В первую очередь вы должны написать, если вам пришло письмо, что долг передан, дать вам или договор факторинга, или договор уступки долга, или договор цессии, акт приема передачи с мокрыми печатями. Вы имеете право потребовать оплатил ли оплатила ли коллекторная компания ваш покупку вашего долга. И если вы убедитесь только тогда, что ваш новый кредитор действительно новый, тогда можно начинать платить. И остальное, Данай Сьогодні чимало юридичних контор пропонують власні послуги захисту від стягувачів. Та якщо бог реально існує, уникати його не вихід, наполягають експерти. Адже у такому випадку усі козирі будуть у руках колекторів, а вони знайдуть спосіб притягнути боржника до суду.